Сьогодні ми познайомимо вас з високоточними бінокулярами ILLUCO у комплекті з бездротовим налобним ліхтарем, інноваційним рішенням для хірургів, стоматологів та інших медичних спеціалістів, що потребують максимальної точності та комфорту під час роботи. ILLUCO – корейський виробник з багаторічним досвідом у створенні оптичних приладів для медицини. Усі етапи від розробки до складання виконуються виключно на власному виробництві в Південній Кореї. Для луп використовуються лінзи з наднизькою дисперсією, що мінімізують хроматичну аберацію та забезпечують яскраве, реалістичне відтворення кольорів. Ця система створена як допоміжний інструмент для розширеного огляду ротової порожнини, операційного поля чи уражених ділянок. Вона розроблена для щоденного використання кваліфікованими медичними фахівцями, дозволяючи підтримувати правильну поставу та знижувати навантаження на очі під час тривалих процедур. Лупи можуть бути з різним збільшенням – два з половиною, три, три з половиною, чотири з половиною, п'ять з половиною, шість з половиною разів. Характеризуються широким полем зору, що дозволяє бачити більше деталей, глибиною різкості, завдяки якій можна легко переміщати фокус між різними робочими відстанями, винятковою чіткістю та легкістю конструкції, зручністю для початківців і досвідчених лікарів. Оптичні поверхні мають широкосмугове антирефлекторне покриття бі-бар, яке підвищує світлопроникність і зменшує відблиски, забезпечуючи максимальну точність зображення. ILLUCO виготовляє лупи за індивідуальними параметрами лікаря. Використовується цифрова система вимірювань, відстань між зіницями, висота та глибина очей, що дозволяє отримувати ідеальне налаштування під особливості зору та стилю роботи користувача. Даний комплект сформовано на замовлення з урахуванням персональних оптичних характеристик лікаря. У набір входять бінокуляри з лінзами зі збільшенням два з половиною рази, дві батареї з зарядною панеллю та кабелем ю ес бі сі, бездротовий налобний ліхтар I H L дві тисячі зі світлодіодним модулем, ультрафіолетовий фільтр, викрутка, серветка для чищення, засоби для догляду за лінзами. Бездротовий налобний ліхтар I H L дві тисячі. Цей світлодіодний ліхтар створений для максимальної мобільності та комфорту. Його ключові характеристики: легка конструкція без проводів, що знижує втому під час тривалої роботи, два акумуляторні блоки зі швидкою заміною, до двох годин роботи на максимальній інтенсивності, широкий рівномірний промінь з природнім денним світлом, постійна яскравість до повного розрядження, вбудований ультрафіолетовий фільтр. Ліхтар легко кріпиться до бінокулярів завдяки магнітному з'єднанню, має регулювання яскравості у трьох рівнях і зручну зарядну станцію для одночасного підзаряджання двох батарей. Бінокуляри ILLUCO з бездротовим ліхтарем – це поєднання високої якості оптики, продуманого дизайну та зручності, які підвищують точність роботи лікаря та комфорт під час тривалих процедур. Хочете дізнатись більше та отримати цінову пропозицію? Зв'яжіться з нами за номером в описі під відео.